Чимало мукачівців пам'ятають, як людно у вихідні до середини 90-х було в центральному парку. Тут працювали атракціони для малечі та дорослих, чортове колесо, але вони віджили своє і їх демонтували. Крім того, багато дерев у парку було повалено буревієм. Уже давно мукачівців турбує, коли ж вони з сім'ями зможуть відпочивати у міському парку. Перші кроки до цього зроблено. У зеленій зоні нові насадження. На території парку вимощені бруківкою доріжки, оглядові площадки, проведено освітлення, відреставровано скульптури. Це результат чотирирічної реконструкції парку.
Щоб парк став місцем відпочинку мукачівців і, можливо, всі найбільші масові заходи, свята незабаром будуть проводитися саме в парку. Кошти на утримання парку виділяються щорічно, адже парк треба прибирати, вивозити сміття, чистити, косити, обрізати дерева, садити нові і так далі. Тобто це є об'єкт, територія, за якою потрібен уход, і обслуговує парк комбінат благоустрою. Наразі йде мова про частину парку, яку планується віддати на певних умовах інвестору, для того, щоб там можна було і з дітьми відпочивати.
Питання відродження парку піднімали і на сесії міської ради, яка відбулася минулого тижня. Зокрема, говорили про залучення інвесторів та підприємців, які взяли на себе відкриття розважальних закладів. Вирішили запросити до облаштування парку приватних підприємців на основі аукціонів.
Для того, щоб приватника туди залучити, оці території відповідні з правого боку, як в центральний вхід зайти у парк Перемоги, вони будуть роздані на аукціонній основі для підприємців, які мають бажання займатися цим видом діяльності. Ми можемо гарантувати також, що буде надано дозвіл для встановлення павільйонів, щоб там можна було морозиво поїсти, випити безалкогольні напої до того часу, коли діти розважаються на різних атракціях, щоб дорослі могли також посидіти, розважитися.
А реконструйований парк порадує не тільки мукачівців, а й гостей міста. Очевидно, вже незабаром найбільші міські свята проводитимуться у парку Перемоги. Окрім того, тут уже з весни працюватимуть атракціони.